Добрий день, друзі. У мене буде дещо цікаве відео про диски. Е, історія <laughs> почалася в листопаді. Е, мій постійний клієнт, е, автомобіль Mercedes сто двадцять чотири. Е, він дістав десь влітком е, чотири ще диска. І е, десь в жовтні місяці я йому збортував чотири колеса, е, так, щоб було чотири з дисками літніх, чотири з дисками зимових. Е, якось вже в кінці листопада, коли були морози, він приїхав, я йому це поставив вже на машину, ніби колеса були збортовані. Він через два дня приїжджає, Вась, біда, тягне вправо. Я знімаю знову два передніх колеса, кладу ще раз на станок балансирований. Диски нормальні, досить рівні, колеса також в нормі, без якихось відхилень, без балансу нема. Кажу, не знаю, що може бути. Пойоргали перед ходову, вроді все нормально. Кажу, як буде тягнути, поїдьте, може, розвал ще подивіться, зробіть. Він каже, я вроді в яму не скакав, але поїхав, зробив. Там, через тиждень приїжджає знову, вас тягне, що робити. Ще раз я знімаю, це вже безоплатно, звичайно, це, це просто по-людськи треба допомогти людині. Знімаю, ще раз кладу колеса на балансирований станок. Нормально. Ну і так ми вийшли якось з положення, що я одне колесо підкачав більше, одне менше. Так він їздив. <laughs> І все би да нічого. Вчора він приїжджає, пробив колесо. Я йому приклеїв латочку, ставлю колесо, щоб збалансувати. І глиб. Вірніше, це був цей диск. Глиб на ширину. А цей диск має ширину шість дюймів на п'ятнадцять, а мав би мати шість, шість з половиною. Виходжу на вулицю, дивлюся на друге колесо, а тут шість з половиною. Ось у чому проблема. Цей диск має ширину шість з половиною дюймів, цей диск має шість. Також на п'ять отворів п'ятнадцять, от мерсовський, мерсовський значок. Ось така Катя. Чоловік дістав не задорого. Ну, як би можна сказати, що є моя вина, бо чоловік він не спец в цьому, а я мав би глянути на все, але я якось без задньої думки. Чоловік <laughs> їздить, мучиться, ходову перебирає, робить розвали, а веде вправо. Більша окружність колес, менша окружність колес.
От такий, можна сказати, анекдот. Але і таке буває. От лишив диски. Продати, може, комусь треба буде якоїсь розпаровки, бо, так ви розуміли, Мерсі з цих дисків толку не буде, бо спереду буде вести рулем, а ззаду буде гинути диференціал. Теж, ну, не найкращий варіант. Так що треба бути уважним і дивитися на все. Ну, думаю, буде цікаве, корисне відео.